Цього року перший місяць зими для тернополян видався на диво теплим. У одному із дворів Тернополя навіть зацвіла акація. А окремі дні били рекорди за температурними показниками. Так, 21 грудня температура повітря у Тернополі досягла історичного максимуму – 10 градусів тепла. Останній раз таке було у 1960 році.
Ми цьогоріч повторили історичний показник, який спостерігався в 60-му році, це було 10 градусів тепла в місті Тернопіль. Ось, і ті температурні показники, які ми зараз спостерігаємо, вони є достатньо високими. І перша, і друга декада грудня перевищували по температурі повітря кліматичну норму на 5 градусів. Ми не можемо казати, що це якесь аномальне явище, оскільки в нас такі температури вже спостерігалися в грудні, але близьким цей місяць буде до одного з найтепліших за весь період спостереження, це точно.
Зниження температури спостерігатиметься ближче до новорічної ночі.
Ближче до новорічної ночі ми очікуємо, що і денні, і нічні температури повітря будуть нижче нуля. Тобто ми очікуємо підхід достатньо потужного антициклону з північного сходу, який повинен принести зниження температурних показників.